Вітаю, Божа Церква. А ви маєте ту радість від того, що Божий Син Ісус Христос народився в цьому світі? Ось хор проспівав про радість. А маємо чи ми таку радість? Чи це просто свято? Для когось це просто привід зібратися родиною. Знаєте, багато чого в цьому світі каже про Різдво. Але сама ідея Різдва просто взагалі там немає Христа. Фільми, мультфільми, така назва, Різдво, Різдво, а Христа там нема. Знаєте, якби не Він, ми би зараз тут зараз з вами не зібралися. Можливо б навіть і не знали один одного. Але Він, прийшовши в цей світ, об'єднав таких, знаєте, різних за характером, статтю, віком. І знову це ж запитання, чи є у вас радість? Навіщо він прийшов? В чому радість? Тому що ти розумієш, що, знаєте, без Бога тут в серці просто пустота. Багато що можемо робити, допомагати. Але якщо в житті, в серці немає Бога, то ми будемо кудись бігти постійно, щось робити, досягати цей мир, спокій в серці. І так, мабуть, і не досягнемо. Багато хто спортсменів, екстремалів постійно, знаєте, повишають свою планку, тому що хочуть чогось досягти. І все більше, більше. Ось досягли, і все. Сенс життя закінчився. Знову планка вища. Для чого Божий Син Ісус Христос прийшов у цей світ? Пам'ятаєте такі слова в Євангелії від Матфія, першому розділі, двадцять перший вірш. «Вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів». Пам'ятаєте, хто це казав слова? Ангел. А кому? Ну, тут написано Іосифу, коли він поміркував про те, що, дізнавшись, що в положенні Марія, хотів тайно відпустити. Да. І тільки він про це поміркував, явився ангел і каже, що народить сина, даси ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів. Знаєте, читаючи цей текст, перше, що приходить на думку, свій народ.
А ми належимо до свого народу. Чи я являюсь е, своїм для Бога? Знаєте, деякі люди кажуть, що Бог так любить, що Він не може людину віддати в озеро Огненне, тому що він, він же є любов. І якщо ми Його творіння, то дійсно ми ж всі свої Йому. Але чи це так, чи ні? Матфія, сьомий розділ. Ісус Христос каже такі слова, двадцять першого вірша. «Не кожний, хто каже мені, Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня, Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів виганяли, чи не Твоїм ім'ям чисельні чудеса творили? Тоді скажу їм, я ніколи не знав вас. Відійдіть, відійдіть від мене ви, які чините беззаконня». Уявіть, люди вважають, що Бог так любить, що Він спасе, що все буде добре, а Ісус Христос каже навпаки, я ніколи не знав вас. І ось знову питання, чи я є своїм для Бога? Заради мене прийшов Ісус. Якщо я не, знаєте, моє життя не присвячено Богу, я живу для себе. Якщо я навіть тут, у недільний день, може в суботу приходжу, живу для себе, для своєї плоті. Ісус ще каже, чините беззаконня. Що таке, друзі, беззаконня? Гріх, правда. І ангел каже, що від гріхов їх спасе, да? А можуть бути мої і не мої гріхи. Знаєте, ті, що ми віддаємо Ісусу, от Біблія каже, що Він візьме на себе наші гріхи і понесе, правда? А можемо щось залишити собі.
От якщо ми вкрали щось, ми розуміємо, да, совість побуджує повернути, там, да, ну, чи може випадково взяли, а потім розуміємо, що ну, це ж не моє, треба повернути, є хазяїн, правда? Ми каємося в цьому, повертаємо, і ми віддаємо цей гріх, правда? Якщо ми там посварилися з кимось, ми теж розуміємо, що ми вчинили неправду. А може бути так, що ми живемо в гріхах, які стали частинкою мене або вас. І ми все на життя, на людей смотримо через призму цих гріхів. І нам здається, що в нас все добре. Знаєте, буває так, що людина завдає дуже тяжку душевну рану. І чув таку історію, коли одна молода жінка, приблизно двадцять п'ять років, яка завжди сяяла, на обличчі завжди усміхнена, гарна. І ось вона, їй запропонували вийти заміж. Чоловік був трохи старший за неї, такий до церкви ходив, такий законник. І ось ця молода дівчина вийшла за нього заміж, а він її у першу ж брачну ніч зґвалтував, порвав одяг. І той, хто розповідав цю історію, каже, я її побачив через декілька днів, я побачив зовсім іншу людину. Вона стала років на десять старша, тієї посмішки вже не було. І знаєте, мова не про того чоловіка, тому що з цим чоловіком буде працювати, да, церква буде працювати, Бог буде працювати. А розповідь про цю жінку, яка так і не змогла цією душевною раною йти далі. Начебто і примирилися вони, дитинка народилася, але вона чахла на очах і через декілька років померла. І інколи нам здається, що нам хтось вчинив таке важке, ну, боляче, і ми носимося з цим. Знаєте, а Біблія каже, що треба прощати, якщо ти хочеш, щоб тобі простив Бог, правда? І ми не можемо віддати таке, знаєте, щось сокровенне, от, і ми носимо його. І ми вважаємо, та то ж вони, вони ж погано вчинили. Да, так, і дійсно, і з тими людьми буде працювати Бог. І відплата, ми розуміємо, що буде. Але як мені вийти з цього стану, друзі? Мабуть, тоді, коли ми зі своєї рани подивимося на рани Ісуса Христа.
І якщо цього не зробити, то яке наше майбутнє? Якщо ми з цим живемо, руйнуємо своє життя. Комусь, знаєте, якщо в мене є така рана душевна, і я носюся з нею, тримаюсь за неї, кому тільки гірше? Тому, хто це мені зробив, чи тільки мені? Та людина вже й забула, що вона зробила, правда? А я можу носитися, триматися. Якщо, знаєте, ми не зрозуміємо цього, що Христос переніс набагато більше, йому було набагато важче. Це нам здається, що ну, ну, хтось теж ж когось вбивали, правда? Але він, він на собі ніс тягар гріхів усіх людей. Це важко уявити, тому що ми не розуміємо, як це. Друге, про що ще хотів говорити, таке, знаєте, що може стало частинкою мене, мого характеру, це саможалість. Це дуже схоже до душевної рани, але немає, знаєте, чогось конкретного. І ми вважаємо, та я такий от, мені не пощастило, щось мені Бог не допомагає, ми себе жаліємо, вважаємо себе жертвою. Один брат розповідав, зростав в великій родині, і малеча сиділа не за великим столом зі старшими, а маленький стільчик був, такий великий табурет. Маленькі стільчики по колу ставили, ставили по центру велику миску і туди манки зварену на воді, на воді виливали. І ось хто не вспів, той залишався голодним. І цей брат ну, розповідав, оце як щось гаву десь зловив, щось покрутився, не встиг. І знаєте, які мультики тут вже крутились в нього в голові. Що все, несуть його труну, він там лежить, а ззаді йдуть його брати, сестри, які поїли ту манку і несуть, щоб же ж. І це він говорить, до якого часу я себе жалів? А чого мати мого брату відрізала більший шматок сала? Я, знаєте, носився з цим салом, каже, дуже довго. А зараз розумію, ну, купити того сала наїшся, що ти носишся з цією проблемою, що ти себе жалієш? І знаєте, як вийти з цього стану саможалісті, е, яка найперша заповідь? Возлюбити Господа свого, да, всім серцем. І друга подібна їй – возлюбити людину, ближнього свого.
А як далі?
Так як Бог возлюбив.
Як самого себе, правда?
Як Бог возлюбив нас.
І що цікаво, що значить, спочатку йде Бог, потім ближній, а потім тільки я, друзі. А у нас навпаки, навп... спочатку йду я, тому що ну я ж, це моя гордість, мені ж хочеться, мені треба. І якщо ми так живемо, це все життя себе жаліємо. Знаєте, і інколи ми можемо не розуміти, що цей стан, коли я жертва, він дуже удобний. Можна виправдовувати себе, нічого не робити. Але треба зрозуміти, що я не на першому місці. І ще таке цікаве, знаєте, про що хотів би говорити, це страх майбутнього. Боятися – це непогано, це, знаєте, як естественно для людини, коли щось якесь страшне, там, я не знаю, полум'я, ми розуміємо, що треба сховатися, да? Але ми можемо все життя жити і чогось боятися. Боятися щось змінити в своєму житті, боятися одружитися, вийти заміж. Та я ж не знаю, яка там та жінка буде. Оце ж таких історій наслухаємося. Боятися піти, знаєте, змінити щось. Можемо себе жаліти, що в мене маленька зарплата. Є можливість змінити роботу, а ми боїмося. Це мої друзі, з ким спілкувався. Я вже в своєму житті кілька місць поміняв, тому що шукаю кращого. Я з ним спілкуюся, ну це як після технікуму прийшов на підприємство. І досі залишається, я ну, говорю, там є можливості більше, краще. Та я вже й боюсь. І чого ми сьогодні, друзі, боїмося? Якщо поряд з нами Господь, який все контролює, якщо піду долиною смертної тіні, не вбоюся зла. Чи не для нас ці слова, друзі? А ми живемо зі своїми страхами. Пригадуйте, як ковід прийшов, деякі люди боялися навіть вийти з дому. Ну, коли це в похилому віці, ти розумієш, що ти десь ста... під ризиком. Але й багато таких мого віку боялися. Я навіть помічав, то, машина їхала, в машині їхали двоє людей, сиділи спереду і сиділи в масках.
Та якщо ми не зрозуміємо, що Господь Бог все контролює і в моєму житті, то ми будемо жити зі своїми страхами. Це буде частинкою мене. І навіть якщо нам скажуть, що треба йти благовістити, про це Ісус каже, да? Ідіть навчіть всі народи. Та про що, про... як про мене подумають? Ось цієї неділі спілкувались багато з людьми, роздаючи запрошення. І одна жінка така категорична проти Бога, от Бога немає, це все вигадки. Знаєте, так приємно було, що я розумію, що я несу до ній, до неї цю звістку, незважаючи на те, що її серце закрито, вона противиться. Бог сьогодні хоче, щоб ми оцю звістку, свою радість, те, що Спаситель прийшов у цей світ, щоб ми несли, не боючись. Знаєте, Ісус Христос прийшов, щоб визволити нас від наших гріхів. Навіть які ті, що живуть тут, в моєму серці. Я вважаю, що це норма, всі погані, а я, я добрий, в мене, та й в мене все добре. Але подивіться добре на своє життя. Чи дійсно на першому місці в вашому житті Господь? Ближній? Чи немає тієї, знаєте, ноші, тягаря, як обіди на когось, які я, я можу, можу маскувати чим завгодно і триматися за це. Щоб сьогодні ми могли з цього, від цього звільнитися, від, звільнитися від цього стану, коли ми себе жаліємо. Якщо б Ісус Христос себе жалів, то пройшов би Він цим шляхом? Мабуть, ні. Друзі, заради того, щоб ми були вільні від гріхів, і прийшов Ісус. І в цьому є радість. Якщо сьогодні в вашому серці немає тієї радості, то поміркуйте, треба щось робити заради вас, коли ми ще були грішниками, і прийшов Ісус Христос. І полюбив нас ще тоді, коли ми коїли беззаконня. І Він сьогодні хоче дати нове життя, вільне від гріхів, і щоб ми були, належали до Його народу. Амінь.